Я знаходжуся зараз на бурі, і незабаром почнеться хода, присвячена Дню вишиванки. Українці прийшли засвідчити, що вони приналежні до самої сильної нації. Понад усе! Понад усе! Я без тебе всі дні у полоні печалі, може десь у лісах, чи я шукала, сонце руту знайшла і мене чарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене.
Сьогодні такий чудовий день. Чудовий не тільки в тому, що така, така прекрасна погода, але й тому, що ми зібралися тут відзначити наше, наше прекрасне свято, День вишиванки. Мені дуже подобається настрій людей, піднесення, посмішки, радість. Те, що, те, що, це те, що нас об'єднує, те, що єднає нас з нашим, з нашою Ukraine, дає нам відчуття єдиної великої родини. Так.
SlavaUkraini!
Героям слава!
Що для вас є вишиванка?
День вишиванка звучить багато для мене. Українську культуру, пам'ятати, що баба і дідо, мама і тато, і наші учителі від української школи нас вчили. Треба підтримати нашу громаду, щоб ми всі тут були разом, щоб не забувати українську культуру.
Які ваші враження від цьогорічної ходьби?
Ми є дуже щасливі. Цього року ми мали понад трьох тисяч людей, значно більше, ніж минулого року. Дуже багато нових людей з України, що долучилися. Для нас це є дуже важне свято. Ми мали міністр multiculturalism з Онтаріо. So я скажу, що це дуже успішно було для нас.
Дякую. Чи як проходила організація і чи були якісь проблеми?
Проблеми, ми є щасливі, місто нам дозволяє, очевидно, поліція дуже нам допомагають, як ми йшли ходом, по Блюрі закрили нам вулицю. Е, нас ми тільки переживаємо, чи буде досить людей, бо ми знаємо, що як є дуже багато людей, тоді медіа виходить. То ми мали і сі ті ві News, надіємося, що то буде трохи на новинах нині вечір показувати. І ми показали цілий західний Toronto, що ми далі стоїмо разом з Україною.
Дякую. SlavaUkraini!
Героям слава!
Як для вас пройшов День вишиванки? Які у вас враження? Що нового побачили, дізналися?
Е, Дуже дякую за питання. Справа в тому, що я навіть даже не тільки тут приймав участь, я готувався, щоб приймати участь і сьогодні бути тут. А це дуже радісна нові, радісний день для мене і радісна новина, що я є українець і, по-друге, дякую організаторів цієї події, що вони організували такий чудовий захід. І мені дуже приємно бачити тут своїх земляків, українців, які тут приймали участь. І цей день особисто для мене дуже велике значення має, бо це є дух нації, це є історія, це є культура, це є над е, світового е, рівня.
Рівня.
Так, вишиванка це не є тільки якби е, показу, показати людям, що як гарно одні одягнути чи одяг, але це є любов, це є кохан, кохання, це є, це є просто сила, це є енергія.
Ukraine.
А енергія, ви знаєте, як по фізиці, це ніколи не вимирає чи не, не пропадає, нікуди не звикає, ніде не звикає.
Не пропадає.
Це трансформує. Коли ми одягнуті вишиванки, нам іще додаткові сили появляються, і ми разом можемо бороти і поборотися за Україну, за нашу державу. SlavaUkraini!
Героям слава!